Sein – бути, знаходитися, існувати. Sein. Три форми дієслова. Sein, war, ist gewesen. Sein, war, ist gewesen. Sein – це в нас інфінітив для утворення теперішнього часу. War – це в нас форма він, вона, воно у минулому розповідному часі претеритумі або імперфекті. Ist gewesen – це також форма він, вона, воно, але у минулому розмовному часі перфекті. Ich bin – я є, або я буду, оскільки теперішній час може передавати також дію майбутню. Ich bin. Ich war – я був, я була, минулий розповідний час претеритум або імперфект. Ich bin gewesen – я був, я була, минулий розмовний час перфект. Ich bin, ich war, ich bin gewesen. Особа ти. Du. Du bist – ти є. Du warst, du bist gewesen – ти був, ти була. Du bist, du warst, du bist gewesen. Дієслово sein у теперішньому часі відмінюється не за правилами. Er, sie, es – він, вона, воно. Ist – є. Er, sie, es war – він, вона, воно. Був, була, було. Er, sie, es ist gewesen. Він, вона, воно. Був, була, було. Er, sie, es ist. Er, sie, es war. Er, sie, es ist gewesen. Wir, sie та sie sind. Ми, ви та вони є. Wir, sie, sie waren. Ми, ви, вони були. Wir, sie, sie sind gewesen. Ми, ви, вони були. Минулий розмовний час перфект. Ihr seid. Ви є. Ihr wart. Ви були. Ihr seid gewesen. Ви були. Минулий розмовний час перфект. Ihr seid. Ihr wart. Ihr seid gewesen.
Schwimmen. Плавати. Schwimmen. Плавати німецькою мовою schwimmen. Три форми даного дієслова. Schwimmen, schwamm, hat geschwommen. Schwimmen, schwamm, hat geschwommen. Ich schwimme, я плаваю, теперішній час. Ich schwamm, я плавав, я плавала. Минулий розповідний час претеритум або імперфект. Ich habe geschwommen. Я поплавав, я поплавала. Минулий розмовний час перфект. Інколи перфект, минулий розмовний час перекладається як доконаний час. Я поплавав, я поплавала. Ich schwimme, ich schwamm, ich habe geschwommen. Du schwimmst, ти плаваєш. Du schwammst, ти плавав, ти плавала. Du hast geschwommen, ти поплавав, ти поплавала. Du schwimmst, du schwammst, du hast geschwommen. Особи він, вона, воно, er, sie, es мають однакову форму. Er, sie, es schwimmt. Він плаває, вона плаває, воно плаває, теперішній час. Er, sie, es schwamm. Він, вона, воно плавав, плавала, плавало. Претеритум або імперфект. Sie hat geschwommen. Вона поплавала. Перфект. Wir schwimmen. Ми плаваємо. Або ми будемо плавати. Wir schwammen. Ми плавали. Wir haben geschwommen. Ми поплавали. Wir schwimmen. Wir schwammen. Wir haben geschwommen. Звертаємося до колективу, до особи ihr. Ihr schwimmt. Ви плаваєте. Ihr schwimmt. Ihr schwammt. Ви плавали. Ihr schwammt. Ihr habt geschwommen. Ви поплавали. Ihr habt geschwommen. Ihr schwimmt. Ihr schwammt. Ihr habt geschwommen. Sehen. Бачити. Sehen. Sehen перекладається як бачити. Три форми дієслова sehen. Sehen, sah, hat gesehen. Sehen, sah, hat gesehen.
Ich sehe – я бачу, я дивлюся або я побачу. Ich sehe. Ich sah – я бачив, я бачила. Ich sah, ich habe gesehen – я побачив, я побачила. Ich sehe, ich sah, ich habe gesehen. Ти. Du siehst – ти бачиш, ти дивишся. Du siehst. Du sahst – ти бачив, ти бачила. Du hast gesehen – ти побачив, ти побачила. Дієслово sehen в теперішньому часі є неправильним. Тому в особі du, ти та він, вона, воно, е у нас змінюється на і. Er, sie, es sieht – він, вона, воно бачить. Sie sah – вона бачила. Er hat gesehen – він побачив. Er, sie, es sieht. Sie sah, er hat gesehen. А от у множині уже без змін. Wir, sie та sie sehen. Ми бачимо, вони бачать, ви, вічлива форма, бачите. Sie sahen, ви бачили. Wir haben gesehen, ми побачили. Wir, sie та sie sehen, sie sahen, wir haben gesehen. Ihr seht, ви бачите. Звертаємося до двох і більше людей. Ihr seid, ви бачили. Ihr habt gesehen, ви побачили. Ihr seht, ihr seid, ihr habt gesehen. Наступне дієслово singen. Співати. Singen. Дієслово singen перекладається як співати. Три форми дієслова. Singen, sang, hat gesungen. Singen, sang, hat gesungen. Я співаю, теперішній час. Ich singe. Я співав, я співала. Ich sang. Це в нас минулий час претеритум або імперфект. Ich habe gesungen. Я співав, я співала. Минулий розмовний час перфект. Ich singe, ich sang, ich habe gesungen. Ти співаєш. Du singst. Або ти співатимеш. Du sangst, du hast gesungen. Ти співав, ти співала. Du singst, du sangst, du hast gesungen.
Er singt – він співає. Sie sang – вона співала. Sie hat gesungen. Вона також співала минулий розмовний час перфект. Er singt, sie sang, sie hat gesungen. Wir singen – ми співаємо. Sie sangen – вони співали. Sie haben gesungen. Вони також співали у минулому розмовному часі. Wir singen, sie sangen, sie haben gesungen. Ihr singt – ви співаєте. Ihr sangt – ви співали. Ihr habt gesungen. Ви співали, минулий розмовний час перфект. Звертаємося до колективу, до двох і більше людей. Ihr singt, ihr sangt, ihr habt gesungen. Sprechen. Розмовляти, балакати, говорити. Sprechen. Одне з важливих німецьких дієслів. Sprechen. Три форми дієслова. Sprechen, sprach, hat gesprochen. Sprechen, sprach, hat gesprochen. Ich spreche, я розмовляю. Ich sprach, ich habe gesprochen. Я розмовляв, я розмовляла. Ich spreche, ich sprach, ich habe gesprochen. У теперішньому часі дієслово є неправильним, тому маємо зміну кореневої голосної. Вона розмовляє sie spricht, sie sprach, sie hat gesprochen, вона розмовляла. Sie spricht, sie sprach, sie hat gesprochen. Ми говоримо, ми розмовляємо. Wir sprechen, або ми будемо говорити також. Теперішній час може передавати дію майбутню. Wir sprachen, wir haben gesprochen. Ми говорили, ми розмовляли. Wir sprechen, wir sprachen, wir haben gesprochen. Ihr sprecht, ви говорите, ви розмовляєте. Ihr spracht, ви говорили, ви розмовляли. Ihr habt gesprochen. Ви теж говорили, розмовляли, тільки це минулий розмовний час перфект. Ihr sprecht, ihr spracht, ihr habt gesprochen.
Stehen – стояти. Stehen. Стояти німецькою мовою stehen. Три форми. Stehen, stand, hat gestanden. Stehen, stand, hat gestanden. Ich stehe. Я стою, я буду стояти. Ich stand, ich habe gestanden. Я стояв, я стояла. Ich stehe, ich stand, ich habe gestanden. Особа ти, du. Du stehst, ти стоїш, ти будеш стояти. Du stand, du hast gestanden, ти стояв, ти стояла. Du stehst, du stand, du hast gestanden. Він, вона, воно, er, sie, es мають однакову форму. Er steht, він стоїть, він буде стояти. Er stand, він стояв. Sie hat gestanden, вона стояла. Er steht, er stand, sie hat gestanden. Wir stehen, ми стоїмо. Sie standen, ви стояли, вічлива форма. Sie haben gestanden. Ви або вони стояли. Wir stehen, sie standen, sie haben gestanden. Звертаємося до особи ihr, ви. Ihr steht, ви стоїте, ви будете стояти. Ihr standet, ihr habt gestanden, ви стояли. Ihr steht, ihr standet, ihr habt gestanden. Treffen – зустрічати, зустрічатися, зустріти. Treffen. Treffen перекладається як зустрічати, зустрічатися, зустріти. Treffen, traf, hat getroffen. Три форми дієслова зустрічати. Treffen, traf, hat getroffen.
Я зустрічаю, я зустріну, я зустрічаюся. Ich treffe. Я зустрічав, я зустріла. Ich traf. Я зустрів, я зустріла. Ich habe getroffen. Ich treffe. Ich traf. Ich habe getroffen. Du triffst. Ти зустрічаєш, ти зустрічаєшся, ти будеш зустрічати. Du triffst. Du trafst. Ти зустрічав, ти зустрічала. Du hast getroffen. Ти зустрів, ти зустріла. Дієслово є неправильним та сильним в теперішньому часі, тому в особі ти, du та він, вона, воно маємо зміни. Er trifft – він зустрічає, він зустрічається, він зустріне. Er trifft. Він зустрічав, er traf, він зустрів. Er hat getroffen. Та ж сама форма дієслова для особи вона, sie, та для особи воно, es. Wir treffen – ми зустрічаємо, ми зустрічаємося, ми будемо зустрічати. Wir trafen – ми зустрічали. Wir haben getroffen – ми зустріли. Wir treffen, wir trafen, wir haben getroffen. Ihr trefft – ви зустрічаєте, ви зустрічаєтесь або будете зустрічатися. Ihr traft – ви зустрічали, ви зустрічалися. Ihr habt getroffen – ви зустрілися. Ihr trefft, ihr traft, ihr habt getroffen. Trinken – пити, випивати. Trinken. Пити, випивати німецькою trinken. Trinken, trank, hat getrunken. Trinken, trank, hat getrunken. Я п'ю, ich trinke, або я буду пити. Ich trank, я пив, я пила. Ich habe getrunken, я випив, я випила. Ich trinke, ich trank, ich habe getrunken. Інколи минулий розмовний час перфект може передавати, повторююсь, доконану дію. Я випив, я випила. Du trinkst – ти п'єш, ти будеш пити. Du trankst – ти пив, ти пила. Du hast getrunken – ти випив, ти випила. Du trinkst, du trankst, du hast getrunken.
Sie trinkt – вона п'є, вона буде пити. Er trank – він пив. Er hat getrunken – він випив. Sie trinkt, er trank, er hat getrunken. Множина, особа ми, ви та вони. Wir trinken – ми п'ємо, ми будемо пити. Sie tranken – ви пили, вічлива форма. Sie haben getrunken – вони випили. Wir trinken, sie tranken, sie haben getrunken. Ihr trinkt – ви п'єте, ви будете пити. Ihr trankt – ви пили. Ihr habt getrunken – ви випили. Ihr trinkt, ihr trankt, ihr habt getrunken. Дієслово робити, виконати. Tun. Робити, виконати німецькою мовою tun. Три форми даного дієслова. Tun, tat, hat getan. Tun, tat, hat getan. Я роблю. Ich tue. Я робив, я робила. Ich tat. Я зробив, я зробила. Ich habe getan. Ich tue, ich tat, ich habe getan. Ти робиш, ти будеш робити. Du tust. Ти робив, ти робила. Du tatest. Ти зробив, ти зробила. Du hast getan. Du tust, du tatest, du hast getan. Sie tut. Вона робить. Sie tat. Вона робила. Sie hat getan. Вона зробила. Sie tut – це в нас теперішній час. Sie tat – це в нас претеритум або імперфект. Sie hat getan – це в нас перфект. Wir tun – ми робимо або ми будемо робити. Wir taten – ми робили. Wir haben getan – ми зробили. Wir tun, wir taten, wir haben getan.
Ihr tut – ви робите або ви будете робити. Звертаємося до двох і більше людей, до колективу, до особи ihr. Ihr tatet – ви робили. Ihr habt getan – ви зробили. Ihr tut, ihr tatet, ihr habt getan.